Рада знову вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про посадку магнолії Джені. Саме так, це моя найулюбленіша магнолія. І це в мене вже не перший досвід. Магнолія сама по собі дуже незвична рослина. І я вас запевняю, що її можна виростити і без клопіт. Ні для кого не є новиною, що світ дуже мінливий і обставини часом бувають дуже складні. Ми всі пристосовуємося до нових умов. Тому сьогодні я розповім вам, як я буду висаджувати магнолію вже на нове місце з новими кліматичними умовами. І я розповім вам, як я це роблю тут. Цю ідею я виношувала дуже давно. Я сумую за своїм садом, який я створювала своїми руками довгим часом, протягом довгих років. І навіть не скрізь дочекалася врожаїв або колосальних результатів. Проте я знаходжу в цьому хобі розраду і антистрес, можна сказати, тому я не можу кинути займатися садом і буду це робити і надалі. Я сподіваюся. Через зміни в своєму житті я рідко випускала відео на своєму каналі, тому прошу вас підтримати мене. Це не лише для мене, а для алгоритмів, щоб люди могли побачити мій досвід, особистий досвід. Я садовод-любитель і маю певні результати і багаторічний досвід, тому можу давати поради і чимось комусь якось допомогти. Тому не соромтеся ставити лайки, підписуватись на канал і поїхали! Я багато часу витратила для пошуку рослин, яких я бажаю в своєму саду бачити. І цей вибір досить таки свідомий, тому що я раніше вже це висаджувала. Отже, я вибрала комбінацію червоного такого винного кольору цикламену поруч з кольором попілу, невеличкими рослинами багаторічними, і серед них буду висаджувати магнолію. І як бачите, що місцину я вибрала сонячну, це дуже необхідна умова для магнолії, як і для багатьох рослин. Я обрала сонячне місце між двома великими ялівцями, які ми зачистили дуже добре гілки знизу, і створимо, ніби ці ялівці охоплюють своїми лапами магнолію.
Я сподіваюся, що ця композиція буде дуже вишуканою, і коли вона буде квітнути вгору, це колоновидна більше магнолія для компактних садів. Я сподіваюся, що це буде дуже добрий букет, такий величезний букет. І навіть з другого поверху буде добре видно всю красу. Або з будь-якої сторони саду це буде дуже привабливо і чарівно. Отримати посилку з найулюбленішими рослинами на свій день народження – це була просто мрія. Скажу відверто, в саду багато роботи з реконструкції. Оці всі скупчення і навали гілок, а також багато бур'янів, і старе дерево потребує своєї уваги. Все це займає багато часу, але паралельно я саджаю нові рослини, щоб вони добре вкорінилися перед настанням весни. На щастя, тут немає холодних зим, тому я ризикую висаджувати рослини перед зимою. І я впевнена, що все буде добре, навіть якщо настануть короткочасні заморозки. Снігу майже немає, але багато дощів. Це допомагає вкорінитися добре. Покращити вкорінення також допомагає укорінювач спеціальний, пудра. Бувають ще й гелі, але я вибрала пудру. Ось я розподілила по посадковій ями лише трошки. Вологи тут достатньо, тому я використовую пудру. Зазвичай під час посадки я не використовую жодних підживлень, але це натуральне підживлення, а саме кісткове борошно. І я також трошечки додаю в субстрат восени, саме восени, щоб навесні воно вже працювало з корінням. Сьогодні я додаю лише жменьку у посадкову яму безпосередньо і змішую з субстратом. Це натуральне добриво м'яко буде діяти під час зими і не нашкодить корінню, і вже з весни рослина стартане в своєму рості. Я нагадую, хто висаджує магнолію вперше, будь ласка, купляйте магнолії лише з закритою кореневою системою. Це дуже важливо, бо коренева система дуже вразлива і не терпить пересихання, тому, будь ласка, зверніть увагу на надійних продавців, які вам пропонують лише закриту кореневу систему. Це дуже важливо. У мене раніше був досвід, коли я хотіла зекономити і придбати добру рослину з відкритою кореневою системою, але з магнолією це так не працює. Це як лохина. Треба купляти тільки в горшечку. Будь ласка, зверніть на це увагу. І мені довелося її повернути поштою в той же час, <laughs> у той же момент, коли я розгорнула пакунок і побачила висохлу рослинку. Тому, будь ласка, не зволікайте і не купляйте відкриту кореневу систему.
До речі, хурму також бажано купляти з закритою кореневою системою.
Є ще один дуже важливий момент, на який я зверну увагу наприкінці відео. Будь ласка, додивіться до кінця. У цей раз я отримала магнолію в два стовбури. Мені це було дуже дивно, але я вирішила залишити все як є. І я сподіваюся на більш пишне цвітіння в такому разі. Тобто я буду формувати дерево, але з двох стовбурів. Я сподіваюся, що це буде виглядати чудово. Хоча це був місяць листопад, я отримала цю посилку. Кора не пошкоджена, бруньки також, тому я сподіваюся, що з нею все добре. Коріння було чудове, заплетене в горшки комом, дуже міцне. І зверну увагу, коли висаджувала, знизу я обов'язково трошки надривала і розрівнювала. Тут я можу сказати, що я не згодна з деякими відеоблогерами, які радять не чіпляти ком. Але повірте мені, я це вже роблю не перший раз. І щоб навпаки рослина дуже добре розвивалася, обов'язково, будь то лохина, або магнолія, або ще якась делікатна рослина, обов'язково не бійтеся знизу надривати або трошечки розправляти коріння по землі вниз, обов'язково, а не в сторону, щоб рослина дуже добре і без проблем адаптувалася на новому місці. Що стосується субстрату, магнолія дуже любить рихлу і підкислену землю. Це субстрат можна придбати вже готовий для лохини або азалій, він дуже добре підійде для магнолії. У мене під рукою не було спеціальної землі, тому я буду використовувати універсальний ґрунт, але навесні буду підкислювати спеціальними добривами для магнолій або гортензій. Крім легкого субстрату, який є необхідною умовою посадки магнолії, я також буду використовувати мульчування приствольного круга. Я роблю ставку на те, що магнолія ростиме між ялівцями. Тут і так виходить, що підкислений ґрунт, І є натурально роками сформована мульча. Тому я буду це все використовувати для посадки магнолії. Для тих, хто переглядає моє відео вперше про посадку магнолії, я дуже раджу продивитися попередні мої відео з двома магноліями Джені і Генрі Керн, тому що саме там я розказую, як в подробицях, як саме делікатно висадити рослину і не нашкодити їй при посадці. Посилання на такі відео я залишу в описі під цим відео нижче. Магнолія потребує особливого підходу, тому посадкову ямку треба робити не менше, ніж 40 на 50, хоча б на 40. І ґрунт замінити на пухкий, для того, щоб рослина добре адаптувалася. Це перше. По-друге, розрівнюємо корішки по ямі посадковій. По-третє, що не менш важливо, я не використовую попіл. Деревний попіл тут несумісний з посадкою магнолії, тому що це залужнює ґрунт, а це нам зовсім не потрібно. Щоб ущільнити ґрунт, я обов'язково проливаю його і тільки тоді розміщую рослину. Після посадки обов'язково ще раз поливаю рослину. Це необхідно. Ще раз наголошу, за будь-яких погодних умов. І в-четверте, наостанок, те, що я вам обіцяла раніше. Формуючу обрізку можна робити тільки навесні і тільки тих гілок, які пошкодилися або підмерзли, і в залежності від того, як ви хочете сформувати кущем або деревом. Секрет магнолії в тому, що її не можна обрізати, саме на кінчиках вона квітує. Так виглядає магнолія моя після посадки, магнолія чарівна Джені. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. На моєму саджанці немає бруньок квітучих, але я сподіваюся, що через рік ми з вами побачимо, як вона цвіте. І десь в глибині я маю таку надію, так як вона повторно квітне, і, можливо, влітку наприкінці вона порадує мене хоча б однією квіточкою. Якщо вам подобається формат відео, який я випускаю, будь ласка, дайте мені знати в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подій. І вам цікаво, як далі будуть розвиватися ці рослини. Встановлюйте дзвіночок, щоб першим отримати повідомлення про випуск моїх нових відео. До зустрічі на моєму каналі! Щиро дякую за перегляд, усім миру і добра!